Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А Патрушев може прибрати Путіна і Шойгу фізично. Почати Шойгу уже майже рік як прибрали. Генералів Шойгу почали арештовувати. У той же час в ЗМІ припустили, що колишній міністр оборони Росії Сергій Шойгу може наважитися на держпереворот. Водночас охочих щодо подібного рішення ймовірно більше. Про це розповів журналістам Ростислав Романа Цимбалюка. Він зазначив, що розпочато війною російський президент у себе в країні запустив зворотній відлік. Натомість Україна вистоїть. Ми вистоїмо, тут навіть сумнівів, тому що це народна війна, українська вітчизняна війна проти російських окупантів, заявив Роман Цимбалюк. Він зазначив, що припущення щодо можливого держперевороту в Росії, який влаштує Сергій Шойгу, багато. На думку журналіста, російському міністру оборони варто реалізувати це питання в найкоротший термін. Стане президентом мирної країни. У нього там теж високий рейтинг. Всі злочини, пише він, на Путіна, у разі чого військові злочини, сказав Роман Цимбалюк. Нехай поспішає, тому що там багато бажаючих спробувати на собі кремлівські кабінети, поки вони не згоріли, зазначив Цимбалюк. Журналіст додав, що наразі у російської еліти та бізнесу немає наснаги щодо того, що відбувається в країні. Через дії Путіна вони всі збідніли. Зауважте, що американський журналіст Джеймс Пасілео з посиланням на офіційних осіб США заявив, що наразі Путін побоюється, що Сергій Шойгу спробує зробити переворот наступного тижня. В той же час під час останньої закритої наради Путін сказав найближчим і довіреним Патрушеву: «Предал меня и теряю контроль, армия с ним, я больше ничего не могу сделать, китайцы и США слили, и теперь президент он». Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише про стрілянину в коридорі Кремля. Російські генерали об'єдналися 50 на 50. Ті, хто підтримують Путіна, і ті, хто підтримують кандидатуру Патрушева та завершення війни. Олігархи вже після останніх вибухів також тиснуть на завершення війни. Військові захоплюють владу. Союзники кажуть, що ця весна буде вирішальна. Будуть переговори, на чиїх умовах, покаже час. Наразі ж Кремля лихоманить. Путіна вивозять, план ковчег. Передача влади розпочнеться завтра. Або ж Путін її отримає, та його знову оголосять президентом. Наразі роль президента виконує Патрушев через спину Путіна. Ніхто з диктатором уже не радиться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.